Вітаємо всіх, це шоу «Ранок вдома».
Нагадуємо, що день із нами можна розпочати не лише протягом робочого тижня, а й вихідними.
Хоча, якщо чесно, різниці між буднями та вихідними для багатьох із нас зараз не існує. Працюємо не за розкладом, а коли є електрика.
Далі дізнаємось історію футбольного арбітра Дмитра Кубряка, який пережив страшні місяці в російському полоні, але продовжує усміхатися.
Український футбольний арбітр Дмитро Кубряк повернувся до улюбленої гри. Від початку повномасштабного вторгнення Росії він боровся за нашу свободу і незалежність. Лікар-нейрохірург за фахом став добровольцем та допомагав пораненим українським воїнам у Маріуполі. Про війну, російський полон та звільнення. Дмитро Кубряк.
24 лютого. Як ви зустріли цей день і як змінилось ваше життя?
Життя змінилося, як і у всіх українців, ну просто кардинально, на 360 градусів. Все перевернулося, почалася робота в режимі 24/7, тобто ну, про відпочинок ми забули, скажімо, з перших днів війни. Тобто це був постійний безкінечний потік поранених з усіх напрямків.
Ви вирішили змінити госпіталь в тилу на госпіталь на фронті. Як вдалося це рішення?
Десь на початку, всередині березня, я звертався до свого керівництва з проханням, що якщо буде можливість, щоб відправили десь поближче до лінії фронту. 28 березня нам було озвучено, що планується відправка в Маріуполь військових. Дорога була <laughs> як у кіно. Тобто от весь час, поки ми добиралися з Дніпра до Маріуполя і потім в Маріуполі там пересувалися по місту, добираючись до заводів, от, мені весь час здавалося, що ми знімаємося в якомусь голлівудському блокбастері, от, і що ми там якусь роль в ньому граємо.
Ваш підрозділ, давайте так говорити, потрапив до полону. Як це сталося і які були перші думки, коли ви вже зрозуміли, що ви не зможете більше допомогти, як мінімум, бійцям на фронті?
Кільце з кожним днем звужувалося. Ми розуміли, що ну, перспективи наші, ну, такі відносно примарні. От, тобто, звісно, що ми продовжували надавати допомогу навіть в таких умовах. І 12 квітня це була Перша половина дня, десь ближче до 12 години дня, ну, була дана команда підніматися на гору разом з пораненими. От. Ми завантажилися в транспорт, почали рухатися. Ну, ми не зовсім розуміли напрямок, куди ми їдемо. Ну, от, але вже з'являлося розуміння, що справа йде саме до потрапляння в полон.
Що було найважче у полоні?
Психологічно, в першу чергу, тиснули, от, постійно повторювали, що, ну, дочекалися, от ми і прийшли, все, Україні кінець, не буде такої держави. Харчування трошки підводило. Ну, от, спочатку це були недостатні порції, потім з порціями ніби налагодили, але знущалися в іншому плані, давали дуже невеликий проміжок часу на прийняття їжі.
Скільки ви втратили?
20 кілограмів.
Після полону, коли виступили на вільну українську землю, які це були відчуття?
Ці емоції, вони просто вирували постійно от, по дорозі, от, в голові, в душі. Ну, ось, і коли зрізали там пов'язку з очей, пов'язку з рук, і вже українські представники вивели з автобусу, перевели через блокпост на українську територію, і ти бачиш цей прикордонний знак «Україна», і ти бачиш купу людей, волонтерів, медиків, які тебе зустрічають просто зі сльозами на очах, і абсолютно незнайомі тобі люди, але просто ти бачиш, як твої співвітчизники радіють, що ти повернувся. От, ну, це просто, я ж кажу, це просто неймовірно. Просто відчуття щастя, воно переповнювало, емоції були, ну, просто не передати.